Основна мета цього заходу – це ефективна допомога сьогодні нашим захисникам, Збройним силам України. Я знаю, що ви всі з першого дня повномасштабного вторгнення всі турбуєтесь, це стало вашим таким життям, допомога Збройним силам і військовим. Як зробити більш ефективною нашу роботу, співпрацю? Як зробити так, щоб слово «разом» було не на папері, а було в житті. Є бюджетні кошти. Ми готові їх ефективно використовувати, по-перше, для Збройних сил, по-друге, на благо нашої громади. Це наше завдання.
І мені цікаво, чи можуть бути такі кошти спрямовані на закупівлю того, що не передбачила держава. Наші зусилля направлені на допомогу. Ця програма є своєрідним викликом і підтвердженням того, що ми не дарма займаємо друге місце в Україні з допомоги нашій армії.